Що їсти, щоб схуднути?
А повне відео ви знайдете в моєму телеграм-каналі Фітнес Guru. Ссылка в закріпленому відео.
Здавалось, дуже легке та зрозуміле питання, але коли ми його задаємо в інтернеті, на нас опалюється шквал інформації і незрозуміло, що робити. Я буду намагатися дуже кратко та зрозуміло пояснити дану інформацію. Треба зрозуміти, що вся їжа має калорійність. Наша задача – з'їсти більший об'єм їжі, але менший обсяг калорій. Я дам декілька порад, як це можна зробити. І так, перша порада – збільшити кількість білку в раціоні. Білок дуже гарно насищає нас та має дуже багато амінокислот та вітамінів. Також на переварювання білку йде до 30% енергії. Тобто, якщо ми з'їли білку на 1000 калорій, десь 300 калорій піде на його переварювання, тобто термічний ефект їжі. Друга порада – їсти більше клітковини. Клітковина – це непереварювана частина їжі, яка допомагає працювати нашому травленню та дає ситість. Клітковина міститься у фруктах, овочах та крупі. Третя порада – це їжа для щастя. Тобто, якщо ви любите солодке, смажене, печиво, морозиво, не треба цього собі забороняти. Тому просто прийде час, коли ви зірветеся і з'їсте набагато більше, ніж ви самі хотіли. Просто треба вписувати цю смачну їжу в свою денну норму калорійності і далі худнути. І так, четверта порада. Запам'ятайте, нема доброї їжі і поганої їжі. Вся їжа придумана для нас, для людей. Тому їжте смачно та знайте міру. Будьте здорові!